Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Розпочнемо урок з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїти навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо перевіряти написання закінчень дієслів теперішнього часу. Також продовжимо подорож до Китаю. Відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо сьогодні велику маленьку букву Т, склади з нею і деякі слова. Китай, щогодини, щотижня. Зверніть увагу, як пишеться слово Китай, і слова щогодини, щотижня пишуться разом. Допоможіть, будь ласка, гаджикові вибрати з дужок потрібну букву. Для цього потрібно визначити час дієслів і скористатися порадою. Давайте роздивимось пораду. Міркуйте так. Пов'яжіть дієслово із займенником «вони». Якщо дієслово закінчується на уть-ють, то в закінченнях теперішнього часу будете писати букву Е або Є. Наприклад, вони пишуть уть, тому буде пишеш, пишете або пишемо. Якщо ж дієслово закінчується на ать, ять, то в закінченнях теперішнього часу будете писати букву И або Ї. Наприклад, вони сидять, ять закінчення, тому буде сидиш, сидите, сидимо. Давайте попрактикуємося. Отже, перше речення. Ти ходиш на стадіон. До слова ходиш додаємо вони. Вони ходять. Правильно, ходять. Закінчення ять, тому буде Хо-диш. Буде ходиш, тому що ать, ять мають закінчення и або ї. Тому буде ходиш. Далі. Ви займаєтеся спортом. Ставимо до слова займаєтеся слово вони. Вони що роблять? Займаються. Займаються. Ють ми чуємо. Тому яку букву виберемо? Займається. Тому що коли ми чуємо уть, ють, у нас буде е або є. Так, останнє, будь ласка, самостійно зробіть. Перевіримо. Ми станемо здоровими. До слова станемо підбираємо слово вони. Вони стають. Стають. Отже, ми чуємо ють, тому буде в слові станемо здоровими. Правильно, вибираємо е. Молодці. Зараз прочитайте запитання читалочки. Чи знаєш ти, як називається столиця Китаю? Пригадуєш, із якої мови японці запозичили ієрогліфи? Як ти думаєш, чи існують штучні яйця? Чи здогадуєшся, хто винайшов морозиво? Скажіть, дітки, чи знаєте ви відповіді на ці запитання? Спишіть, будь ласка, ці запитання, вставивши пропущені букви. Отже, в слові «знаєш» додаємо «є», називається «є», пригадуєш, думаєш і здогадуєшся, вставляємо також букву «Є». А тепер прочитайте інформацію, щоб перевірити свої відповіді на запитання з попереднього завдання. Столиця Китаю – місто Пекін. Його назва перекладається як «північна столиця». Китайським ієрогліфам уже три тисячі років. Їх налічується понад вісімдесят тисяч. Написання ієрогліфів вважається видом мистецтва. У Китаї виробляють штучні яйця. На вигляд, таке яйце нічим не відрізняється від справжнього, проте в ньому зовсім немає корисних речовин. Виявляється, морозиво також прийшло до нас із Китаю. Більш як тисячу років тому хтось випадково залишив у снігу суміш молока і рису. На ранок це був солодкий мерзлий смаколик. Так з'явилося перше морозиво. Зараз, дітки, випишіть виділені дієслова, вставляючи орфограми. Позначте їхній час, орфограми підкресліть. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Давайте перевіримо. Ось такі орфограми ви повинні були вставити в дієслова. Позначимо час. Перекладається теперішній, налічується теперішній, вважається теперішній, відрізняється теперішній і виявляється теперішній час. Зараз, дітки, трошки відпочинемо. Фізкульт-хвилинка. Прочитайте і відгадайте загадку читалочки. Ми носимо цю річ улітку і розкриваємо її, коли починається дощ. Чи знаєш ти, як вона називається? Друзі, а ви маєте цю річ? Чи носите її з собою? А користуватися нею вмієте? Чи здогадалися, про що йде мова? Правильно, діти, це парасолька. Спишіть, будь ласка, цю загадку, вставивши пропущені орфограми. Ну що ж, давайте перевіримо. Слово «носимо» потрібно вставити «и», розкриваємо, починається, знаєш, називається, маєте, носите і вмієте. Молодці! А зараз, дітки, складіть та запишіть сенкан про парасольку. Використовуйте дієслова в теперішньому часі. Отже, пригадаємо, що таке сенкан.
Правильно, це вірш, який складається з п'яти рядків. Перший рядок – це слово іменник. Ми говоримо про парасольку. Далі, будь ласка, другий рядок пишемо два прикметника. Правильно, записуємо. В третьому рядку треба написати три дієслова. Молодці, тільки дієслова пишіть в теперішньому часі. Четвертий рядок потрібно записати що нам? Правильно, речення з чотирьох слів. І п'ятий рядок запишіть синонім до слова парасолька. Сподіваюсь, у вас вийшли чудові сенкани. Я склала ось такий. Парасолька кругла кольорова, захищає, укриває, прикрашає. Парасолька – винахід з Китаю. І п'яте слово – захисниця. А зараз пропоную вам подивитися невеличке відео, як це було, про парасольку.
Вітаю вас! З вами рубрика «А було це так». Наш герой будь-де та будь-коли готовий прийти до нас на захист, хоробро прикриваючи собою. Парасоль. Цей незамінний в дощову погоду корисний винахід з'явився не на Туманному Альбіоні і спочатку призначався зовсім не для захисту від дощу. Як же він став нашим звичним помічником? А було це так. Вважається, що перші парасольки з'явилися в Межиріччі та Єгипті близько трьох тисяч років тому, де вони мали церемоніальне значення і були символом влади, а отже призначалися лише для правителів. Окрім того, парасолі захищали від засмаги, бо біла шкіра вважалася ознакою шляхетності. За іншою версією, авторські права на парасольки належать Китаю, де звичайний робітник-тесляр в десятому столітті до нашої ери виготовив для своєї дружини дах, який завжди при ній. В Індії, чим багатшою та впливовішою була людина, тим більше парасольок мав право носити за нею її почет. У короля Сіаму, сучасний Таїланд, був парасоль з сімома куполами, прикрашений золотом і діамантами, а от бірманський цар носив титул володаря двадцяти чотирьох парасольок. Слово «парасоль» походить від італійського «парасолі», що буквально означає «заслона від сонця». А от російське «зонтик» від нідерландського «зонедек» буквально намет від сонця на кораблі. І лише пізніше сформувалося скорочене слово «зонт».
У двадцятих роках нової ери на колісницях китайських імператорів стали з'являтися парасольки з рисового паперу, натягнутого на дерев'яні спиці. Нововведення полягало в тому, що вони могли складатися. Будова таких парасольок не змінилася й досі. Стародавні греки вперше зробили парасоль модним аксесуаром. Його носили виключно жінки. Цю моду згодом перейняли і римляни. У тисяча чотириста чотирнадцятому році візит папи Римського до Констанцу викликав сенсацію. Слідом за понтифіком їхав лицар, який тримав жердину з величезною шапкою на кінці. Червоно-золотий парасоль був і залишається символом папської влади. В якості захисту від сонця парасолі продовжували використовувати до сімнадцятого століття. У дощ пристойні пані та панове на вулицю просто не виходили, а решта людей вважали за краще використовувати плащі. За однією з версій, перша дощова парасолька з'явилася лише в тисяча шістсот тридцять сьомому році у Людовика тринадцятого. Проте у Франції параплюй, тобто заслін від дощу, приживався дуже повільно, бо вважалося, що він перешкоджає Божому задуму намочити людину. За іншою версією, вперше проти дощу парасольку застосував англієць Джонас Хенуей в тисяча сімсот п'ятдесятому році. Його прогулянки з парасолем під дощем викликали регіт і свист перехожих. Однак недовго. Скоро з'ясувалося, що винахід Хенуея – справжній порятунок для тих, хто не має власного екіпажу. До речі, після виходу роману Дефо про Робінзона Крузо англійські парасолі стали називати Робінзон. У тисяча шістсот вісімдесят другому році принц Руперт отримав у подарунок від короля Батама дві великі парасольки. Кілька місяців по тому Руперт помер, а королівство розпалося. З тих пір на заході побутує повір'я, що відкривати парасольку в приміщенні до невдачі. В кінці дев'ятнадцятого століття була створена парасолька «Громовідвід», що заземлювалася через мідний дріт. Тоді ж до ручки парасольок стали вбудовувати кінжали, пістолети і навіть тривожні сирени, які відлякували грабіжників. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках парасоль набув сучасного вигляду. Англійський винахідник Семюель Фокс запатентував парасольку з залізним каркасом і спицями, з водовідштовхувальною міцною тканиною і ручкою-тростиною. Проста та елегантна конструкція парасольки тростини вже більше ста років поза конкуренцією. Але прогрес не стоїть на місці. Сьогодні парасолька – річ високотехнологічна. Її виготовляють з найсучасніших матеріалів, а над створенням нових моделей працюють не тільки дизайнери, але й інженери і навіть програмісти. У середині двадцятого століття з'явилися парасолі з лобовими стеклами, щоб поліпшити огляд. Є парасолька-капюшон та парасолька-шапка, які залишають руки вільними. Для романтичних прогулянок був створений подвійний парасоль Dualbrella. Unbreakable Umbrella, парасоль, який не ламається, має довічну гарантію і може бути використаний для самооборони. А парасолька від компанії Sense не дасть намокнути спині і витримає штормовий вітер завдяки унікальній аеродинаміці. Розумний Ambient Umbrella попереджає господаря, якщо очікується дощ або сніг, про що дізнається з інтернету.
А японський пелеус оснащений великим екраном на внутрішній поверхні купола, а також камерою, цифровим компасом, Wi-Fi і навіть джі пі ес. Щоб комфортно говорити по телефону або слухати радіо, візьміть Bluetooth парасольку з гучним зв'язком і еф ем-тюнером. Є і парасолька-барабан, в яку грає сам дощ. Також людство подбало і про братів своїх менших. Тепер наших улюбленців не злякають ніякі зливи. Торгова марка «Імпульс Дніпро», за підтримки якої виходить наша рубрика, бажає вам вдалих вихідних. А рівно за тиждень я знову скажу вам. А було це так. Хай щастить!
Ну що ж, дітки, тепер ви багато дізналися про сучасні парасольки. Домашнє завдання. Виконайте вправу сім на сторінці сто сім. Ви повинні списати текст, вставляючи пропущені орфограми, знайти та підкреслити дієслова та позначити їхній час. Вправа мікрофон. Скажіть, правопис закінчень дієслів якого часу досліджували сьогодні на уроці? З яким займенником треба пов'язати дієслово теперішнього часу? Які букви потрібно писати в закінченнях дієслів, якщо в поєднанні з займенником вони мають закінчення ать-ять? А якщо закінчення буде уть-ють? Чи запам'ятали ви, як перекладається назва столиці Китаю? Правильно, діти, це північна столиця. Молодці! Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. Беріть відповідний смайлик вашому настрою на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!